Змінюю уявлення про київські супермаркети на прикладі гіпермаркет «Велмарт». Відразу на вході кошики для улюбленців, супермаркет Pet Friendly. За це лайк. Моє улюблене в гіпермаркеті величезний фудкорт. Можна недорого швидко поїсти. Навіть є автомат для морозива та льоду. Вони самі печуть вафлі, ще й зараз на них акція, тож беру її. Поки очікую, можна піднятися на другий поверх. Тут у них коворкінг. Класно, що коворкінг від Велмарт повністю безкоштовний. Багато місця, панорамні вікна, можна підзарядити гаджети, попрацювати, безкоштовний Wi-Fi. Тут також можна зробити собі напої, є вбиральня, а також табло з готовністю страв з фудкорту. Поки монтувала на коворкінгу, мою вафлю вже приготували. Виглядає апетитно і за сорок п'ять гривень можна наїстися. На голодний шлунок погано ходити за покупками, бо хочеться все, а поївши більш раціональний. Я обожнюю желейні цукерки, а тут вони на вагу. Це набагато вигідніше, ніж купувати в пачках. Оці желейні черв'яки дуже смачні. Тепер до дорослих покупок можна в супермаркеті придбати каву на вагу і тут її перемолоти безкоштовно. А також є чай на вагу. Це набагато вигідніше. Я беру альпійський луг. Не треба випивати повну пачку, можна смакувати потрошку різні. Вперше побачила, що у Велмарт є бенто-торти і всього по сто дев'яносто дев'ять гривень. Залітаємо в рибний цех, беремо форель по акції та таку ікорну намазку. Ну й не оминаємо фрукти з овочами, щоб бути здоровими. А наостанок беремо з собою каву для енергії. Круто, що сучасні супермаркети настільки розвинуті. Я була у Велмарт на проспекті Леся Курбаса. Його легко можна впізнати по яскравому муралу.